Доброго ранку, малята! Як ваші справи? Все добре? Сьогодні я пропоную вам трошки пограти. Для цього нам знадобиться конструктор Лего ось таких кольорів. Дві деталі зеленого кольору, одна жовтого, чотири червоних, одна тоненька зеленого кольору і ось така зелененька маленька. Я пропоную побудувати сьогодні квіточку. Як ви гадаєте, для кого ми її будемо будувати? Так, для матусі, бабусі, для усіх дівчаток. Ну що ж, спочатку розімнемо пальчики. Готові? Ми будемо з вами сьогодні піаністами. Спочатку пограємо на столі. Усі пальчики грають. А тепер швидше. Ось так. А тепер пальчики між собою грають. Ось так, молодці. Ну що ж, наші пальчики готові, і тому можна розпочинати. І почнемо ми з вами з стебельця. Дивіться, як ми його будуємо. Воно у нас довге. До речі, а що може бути ще зеленого кольору, як ви гадаєте? Так, травичка, динозавр. Вірно. Дивіться, стебельце в мене майже готове. Так. А які квіти ви знаєте? Я, наприклад, знаю ромашку. А ви? Так, вірно, тюльпан, нарцис. Дивіться, я вже будую саму квіточку. Вона в мене червоного кольору. А у вас може бути будь-якого кольору. До речі, ой, що може бути червоного кольору? На що він схожий? Так, схожий на вишню, полуницю, машинку, яка є вдома. Дійсно, а який настрій може символізувати червона квіточка? Так, веселий, посміхніться, ось так у нас веселий настрій, ось такий. І нарешті жовта серединка квіточки. А що жовте може бути? Ну, наприклад, сонечко, так, якого нам не вистачає, але скоро прийде літо і все буде добре. Дивіться, яка чарівна квіточка у нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що ви свої квіточки мені також надішлете. А зараз бувайте!